Коломийський військкомат працює у плановому режимі, повідомляє комісар Олег Пархоменко. Зокрема, з 14 січня розпочалась приписка до призовної дільниці юнаків 1997 року народження. Ця процедура триватиме до кінця березня. Вона є традиційною, проводиться у цей час щороку і теперішніх політичних подій не стосується, заспокоює підполковник.
Близько 2000 юнаків зобов'язані пройти процедуру приписки до військкомату за 3 місяці 2014 року, інформує військовий комісар Олег Пархоменко. Це хлопці з Коломиї та району 1997 року народження.
Це кожен рік така процедура відбувається. От. Це відбувається згідно тих же всіх керівних документів, законів, Закону України про військовий обов'язок та військову службу, постанови Кабінету міністрів 352. То ті хлопці, які зараз проходять навчання 11 клас, в вищих навчальних закладах, ПТУ, технікумах, то вони отримують ці повістки і прибувають сюди в військовий комісаріат для проходження цієї медичної і приписної комісії. Але вони це прибувають сюди під керівництвом викладачів предмету захисту вітчизни або інших посадових осіб, які призначені.
Олег Пархоменко наголошує, що у 2014 році, згідно з указом, призов на строкову службу відбуватиметься двічі – у квітні-травні та у жовтні-листопаді.
Я наголошую на строкову військову службу, бо були чутки, що строкова служба повністю буде відсутня. Указом президента визначено, що строкова військова служба буде проходити тільки в внутрішніх військах. Тобто Збройні сили переходять на комплектування по контракту, а внутрішні війська до 2017 року залишають комплектувати строковою службою. І от напередодні проведення цього призову, який буде з 1 квітня, проводиться всебічне вивчення призовників.
Коломийський військовий комісаріат з 3 лютого викликатиме юнаків для вивчення психологічного та фізичного стану призовників. Складено графік прийому. Щодня прийматимуть не більше 50 осіб.
Це теж відбувається на підставі оцієї постанови Кабінету міністрів номер 352. І також закону. Тут є ціла графа, 5 розділ, вивчення призовників. Тут все розписано. Це процедура, ми проводимо кожен рік таку процедуру. Може, просто ніхто не звертав на це раніше увагу. Проходить медичну комісію, проводимо бесіди, спілкуємося з ними і попередньо розкладаємо справу на призов.
Призовний план з Коломиї на цьогорічну весну – 20 осіб. Комісар каже, що охочих іти на службу значно більше. Крім того, тут ведуть агітаційну роботу на службу за контрактом. Хлопцям запропонують альтернативу – йти служити у внутрішні війська або ж за контрактом.
Планове завдання воно зменшується. Рахуйте, якщо ми відправляли, ну, грубо кажучи, 100 чоловік призовників кожного призову, 50% йшло в Збройні сили, 50% йшло в внутрішні війська.
Зараз Збройних сил не буде, внутрішні війська оцих 50% залишаються. І поступово кожен призов буде їх кількість зменшуватись. Тобто до 2017 року вийти на нуль.
Отож, Коломийський військкомат працює у плановому режимі. Об'єми робіт не змінилися, підсумовує Олег Пархоменко. Щоправда, відчутно зменшилася кількість працівників. На сьогоднішній день тут залишилося тільки 4 співробітники – військова посада комісара та ще троє держслужбовців.